Сприймаються, я не знаю, чи вони вороги, але їх сприймають як потенційних ворогів. Ми не задоволені Путіним. Я не задоволений Путіним. Можу сказати вам це зараз, бо він вбиває багато людей, і багато з них його солдати. Його солдати та їхні солдати переважно. І це тепер до 7 тисяч на тиждень. І я не задоволений Путіним. Вау, це може бути шанс. Ми робимо найкраще військове обладнання, безперечно, ніхто не близько. Ви погляньте на інше обладнання з інших країн, воно навіть не близько. Ось чому всі хочуть купувати наше обладнання. І тому ми зараз активізуємо цих підрядників, які його виготовляють. І вони блискучі, але роблять його занадто повільно.
І ми повинні прискорити їх роботу і дозволити їм виготовляти це значно швидше. На жаль, ми повинні це робити. Війна, це була війна, яка ніколи не мала трапитись, і багато людей гинуть. Ми отримуємо, нам дістається багато нісенітниці від Путіна, якщо ви хочете знати правду. Він завжди дуже ввічливий, але виявляється, що це безглуздо.
Я дивлюся на це, так? Ні, я дивлюся. Сенат ухвалює і ухвалив дуже-дуже жорсткі санкції. Так, я дивлюся на це. Це не обов'язковий законопроект. Це повністю на мій розсуд. Вони його приймають повністю на мій розсуд і скасовувати його теж повністю на мій розсуд.
Не знадобилося багато часу, щоб це з'ясувати. Але вони залишили все це. Це інше питання. Ми говоримо з країнами про внесок у військову сферу, не тільки про збільшення внесків у НАТО, але й про внесок. Ви знаєте, у нас 45 тисяч солдатів у Південній Кореї, у нас 45 тисяч солдатів у Німеччині, 52 тисячі насправді.
І, знаєте, для них це величезний економічний розвиток, це величезна кількість, це як мати місто, це величезні гроші для них і це величезна втрата для нас.